З прадавніх часів на нашій землі сформувались суддівські народні традиції. Отримуючи гонорари за потрібні рішення, вважалось гарною прикметою освітити грошима робоче місце. З давніх давен особлива увага приділялась місцю передачі гостинця.
Дивіться, двісті доларів ви получаєте? Це коли вам запровадили? Я думаю, четвер або п'ятниця.
Самооборона була важливою складовою суддівського життя. Завжди можна захиститись від міліціонерів пістолетом.
Да я сейчас тебя застрелю. Что значит застрелю? Вот так я тебе говорю.
Хай з машини виходить, показуйте.
Пистолет спрячь, руки на торпеду, быстро, говорю.
А святкуючи вдалий день на роботі, випити чарочку і сісти за кермо ніколи не вважалось осудним.
Ну вы, я выпивший, я, мне не надо дыхать. Я выпивший.
Вы согласны, да?
Да, да, я согласен. А что мне стесняться?
Все.
За народною суддівською приказкою зустрічають по одежі, проводжають на коні.
Доброго ранку, Радіо Свобода, Сергій Андрушко. Скажіть, це ваша машина? Ви зробили як працівниця суду?
А на смутні часи гарний суддя-господар завжди має заощадження.
Покажіть, що у вас в руці. В лівій руці. Ну, будь ласка, давайте зразу. Дивіться, будь ласка. Дістаньте. Викладіть, будь ласка, на стіл.
Але часи змінюються. Ідею очищення суддівської касти підтримує і перша особа держави.
Я не можу цього казати. Ну, просто,
Про що він особисто і сказав.
ну, просто, ну, добре, скажу.
Довів, кажіть.
Да, е, я не приймаю, коли судді хабарники. Я не можу змиритися з тим, що судова е, каста буде форпостом захисту хабарників і корупціонерів.
Угу.
Вони будуть в в'язниці.
Рух чесно, фільтруй суд.